Через повномасштабну війну в Україні можуть виникнути проблеми з газом, і тому багато людей вже з літа готуються до холодної пори, утеплюють будинки, купують ковдри, обігрівачі, теплі піжами та хатній одяг. Ми запитали тернополян та гостей міста, як вони готуються до зими.
На газ надії немає і, напевно, і не буде, бо вона, він дорогий тепер. Надія тепер на електрику і на дрова. У мене житло утеплене вдома, ну ми з Миколаєва, і тепер воно там під загрозою. Так що ми не знаємо, що нас завтра чекає взагалі.
Я думаю, не замерзнемо. Загріємося чимось.
Як плануєте грітися?
Любов'ю.
М, Дровами. Я в селі живу, газ відключили. Ну як? Сам конвектори повідключав і палю дровами. Спортивний костюм теплий, думаю, купити, кросовки теплі.
Ще поки що над цим не думали, бо поки літо ще, ще трошки рано.
Та, ще не задумалась над цим питанням. Ну, наразі, нар- наразі маємо.
Поки що не плануємо, бо ми переїхали.
Та, наразі все маємо. Так що, надіюся, не будемо так мерзнути.
Плануємо купити камін і, ну, ковдрочки є з минулого року. Ну, куртку, худі, <laughs> джинси, кросівки, тобто все, все, що потрібно.
Я переселенка, і тому я готуюсь тільки те, що знайду в магазинах або допоможуть гуманітарні штаби. Тому поки така підготовка.
У мене вже заготовки давно готові. Так і готуємося. Камін у нас, ми в власному будинку живемо, тобто нам біди не буде. Якби були якісь, скажімо, проблеми з енергоносіями, то в нас є багато патиків і камін, який опалює будинок. Ну і можна на біду і готувати їсти.
Взагалі не думала про це, ще не готова до осені. А, обновлювати гардероб, ну, зараз теж не, не особо цей час. А, за можливості, звичайно, запас якийсь в подальшому зробиться.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.